Вітаю, шанувальники зелених скарбів! Увага на екран! З вами знову пан Stepan. Зимовий збір глоду, його лікувальні властивості плодів глоду, користь і шкода глоду. Погнали! Дивіться, яка краса! І це 4 січня. 4 січня 2025 року. Новий рік уже прийшов, а глід до нас із того року дійшов. Це просто чудо, аж не віриться. Все дерево обліплене глодом. Глід – рослина родини розових, а у нас глід одноматочковий. Плоди називаються яблучко. То квітка у них п'ятипелюсткова, цвіте в травні-червні місяці, збирають як квіти глоду, так і плоди. Найчастіше використовуються плоди. Часу не гаємо, а глід збираємо. Зараз взимку глід потрібно збирати обережно, тому що він осипається уже. Деякі перезрілі плоди, можна побачити, вони лежать на землі. Це глід одноматочковий, тому що тут у нього всередині одна насінина. Кратаегус. В перекладі з латині кратаегус означає міцний, тому що міцна деревина. В Україні більше 12 видів глоду, найбільш поширені в дикій природі глід одноматочковий та глід український. Саме їх я зустрічав часто в центральній Україні. Глід криваво-червоний з довгими колічками в 5 см, більшими плодами, завезений до нас як декоративна рослина. Та всі види глоду використовуються з лікувальною метою. Глід має унікальний хімічний склад біологічно активних речовин, флавоноїди, кверцетин є геропротектором, подовжує вік, антиоксиданти, вітаміни С, Б, Е, А, органічні кислоти, урсолова, кавова, пектини. Саме хімічний склад сполук визначає чудодійні властивості лікарських засобів глоду. Це і екстракти, настоянки, настої, відвари, чаї, навіть варення і, звичайно ж, свіжі плоди. Глід збільшує силу серцевих скорочень, регулює кров'яний тиск. Так, в малих дозах тиск підвищується, а в нормальних і великих дозах тиск знижується. Також зменшується збудливість нервової системи, тривожність, нормалізується сон, і глід не викликає психологічного пригнічення, як синтетичні лікарські засоби, тому є чудовою альтернативою. Тож глід виявляє кардіотонічну, гіпотензивну, седативну, спазмолітичну дію, посилює кровообіг в коронарних судинах серця і судинах мозку, усуває тахікардію, аритмію, має антибактеріальні, протипухлинні, протизапальні, Гепатопротекторні властивості, знижує рівень холестерину, має сечогінну дію, виводить зайву рідину з організму. В офіційній і народній медицині використовується при лікуванні гіпертонії, аритмії, тахікардії, стенокардії, серцевій недостатності, неврозах, епілепсії, хронічної втоми, психоемоційного перенапруження, безсоння, стресів, клімаксу, шлунково-кишкових розладів, при атеросклерозі, панкреатиті, гастриті, метеоризмі. Також протизапальні властивості можна використати при артритах, подагрі, дерматитах, екземі, ГРВІ, при діабеті. Глід добре підходить як для літніх людей, так і людей, яким за 40. Саме у них з'являються проблеми з серцево-судинною системою та з'являються хронічні запальні процеси в організмі, які є причиною старіння як органів, так і тканин. Тож цей зелений скарб допоможе зберегти молодість, здоров'я та довголіття. Це чудовий засіб профілактики серцево-судинних хвороб, інсульту та інфаркту, які є першою причиною смертності в сучасному світі. Проте, крім користі, глід може завдати і шкоди, тому потрібно правильно використовувати глід, ставитись до нього не як до їжі, а як до лікарського засобу. Потрібно знати всі застереження та протипоказання у його використанні. Глід не можна використовувати вагітним жінкам, жінкам, які годують грудьми дитину, дітям до 12 років, людям, у яких стійка гіпотонія, при брадикардії, тобто зниженому пульсі, тяжкими порушеннями роботи печінки, проблемами із згортанням крові, при загостренні хронічних хвороб і при індивідуальній непереносимості, тобто алергічних реакціях, та при виразці шлунку. Не можна приймати глід натщесерце. Якщо у вас є хронічне захворювання або ви приймаєте інші ліки, потрібно проконсультуватися з лікарем. Ні в якому разі не перевищувати рекомендованих доз терміну споживання навіть чаю з профілактичною метою. Як використати свіжі плоди, зокрема зібрані і взимку? Ми плоди перебираємо. Якщо хочете частину заморозити, потрібно промити їх чистою водою, висушити, покласти в поліетиленовий кульок і в морозильник. Денна норма свіжих плодів 20-30 штук. Для приготування чаю, наприклад, беремо одну чайну ложку промитих плодів. Це 12-14 штук. Далі розминаємо їх в чашці або в стакані ложкою, заливаємо гарячою водою 250 мл, настоюємо 15 хвилин, перемішуємо і проціжуємо. За бажанням додаємо мед і лимон.
Рекомендовано 1-2 стакани на день. Курс 20-30 днів. Далі обов'язково перерва на 2 тижні. Так, чай можна вживати роками і роками. Речовини глоду не акумулюються, тобто не накопичуються в організмі. Не можна перевищувати дозу, тому що були випадки, коли чай з глоду полюбляла одна сім'я, яка пила його місяцями, то у них виникли і нервові, і серцево-судинні порушення. А також був випадок, коли чоловік, який наївся глоду досхочу, 4 дні приходив до норми. Так що споживай і дозу знай, тому що її величність доза вирішує все. Відео українською, підтримуємо український контент, поставте вподобайку, підпишіться на канал, хто ще не підписаний, і напишіть в коментарях ваш досвід використання глоду. А що я зробив з зібраним глодом взимку, дивіться в наступному відео. Зелені скарби правильно споживай і здоровим будь. Bye-bye.